Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дивимося ХАРКІВ і Харківська область, тобто Харківщину дивимося. Ймовірний напад Російської Федерації. Ми все говоримо про напад той великий, який має бути. Дивіться, дуже помаленьку просувається у них там. Є якась певна стагнація. І зараз. Зараз, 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 зараз. Наскільки я розумію, збирається напад. Бачите, він просто тормозиться через якісь певні обставини. Але енергія така, що, я так скажу, пішохідний перекритий у них. Тобто наступ сушею іти, землею, так? Ось, наступати саме, у них перекрито. А ось бомбити, ось це в повітрі, тому що це мечі. А ось наступати, я наскільки бачу, перекрито. Бомбити так. Ну, ми завжди, до речі, ми завжди дивилися, коли ХАРКІВ, я казала, що це буде до кінця війни. На жаль, так воно є. Так, ну, вірніше, карти так показують, що до кінця війни вони будуть постійно обстрілювати, бомбити. А ось самого пішохідного я не бачу. Важко їм, бачите? Ускладнення, складнощі. Це, знаєте, скоріше за все, залишиться мрією. І вони вже там свої зуби поламали. На ті самі граблі я не бачу, щоб вони знову наступали. Ось, як я бачу свій розклад. На те питання, чи буде наступ на Харківщину, Харківська область, стагнація іде, унеможливлення, ось, ускладнення і другий раз не хочуть наступати на граблі. Не бачу я. Мої дорогенькі, я не бачу цього. Обстрілювати так, але не бачу, щоб йшли дійсно в наступ. Цього не показують карти. Все, мої дорогенькі, тримайтеся, бережіть себе. Разом ми переможемо. Сподіваємося на швидку, звичайно, але, як видно, Не так сталося, як гадалося, тобто затримується все, і поставки, і корупція, все в країні впливає на перемогу, мої дорогенькі. Щасти вам, мої любі, бережіть себе, на все добре.